У нас Red Velvet. От він, він, вони чимось схожі мені, але для, як на мене, все ж таки цей темний колір перефарбування знизу суцвіття, воно темніше. Листя теж величезне і яскраво жовте зараз. Ідемо далі. <laughs> Як же ж без мого помічника? Це просто герой моїх е, відеошортів останніх, е, з останнього місяця. Кс-кс, Рудась, ти зі мною? Да, да, ти зі мною. <laughs> Е, Magical Mountain Malinche. В цьому році вона чомусь швидко в мене якось стала такого брудного кольору. В минулому році була набагато краща. Але кущик такий компактний, пишненький, непоганий. Це Be Happy, я його показувала в минулих відео, що він у мене просто негарно сформований. Але так, теж листя яскраве.